8 утра. Буду показывать, что такое система у голубей. Потому что для многих это целое удивление, что во время кормежки голуби хотят жрать. Они хотят жрать не потому, что они голодные, а потому, что у них система. Да? Если у кого-то голуби живут, сегодня покормили в 8 утра, завтра покормили в 12 дня, ну, тогда там системы нет. Тогда там системы нет. Ни в чем нет системы. А то когда говорят, что у тебя голуби голодные, голуби не голодные. А голуби точно знают, когда их будут кормить. Голуби знают точно, когда их будут кормить. Малышек, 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 малышек. Вот. 8 утра. А в 6 утра этого не было. Я не знаю, честно, как это можно вообще, блядь, не понимать. Как можно держать голубей и этого не понимать.
Да? Братаны, а вы точно все понимаете. Вы точно все понимаете. Потому что вы собаки Павлова. Ну, по крайней мере, для меня. Сироти, блядь, казанські. Не кормлять вас тут, да? <laughs> Бля. Не кормлять вас тут. Не кормлять. Давай, давай, прыгай. Не кормлять. Так я вам хочу більше сказати, що ці голуби не знають, що таке дієта взагалі. Від слова взагалі. Ніякого тут їм, блядь, проса, ячменя, по ложки в сутки, щоб вони, блядь, літали. В огород не йдуть. Огород рядом, блядь, а вони туди не йдуть. Ну, не хотять. І це багато про що говорить, чого вони туди не хочуть йти. А зараз голодні. А у них превосходний апетит. І вони чітко знають, коли їх будуть годувати. Ще й можемо погулятися з ними. Бо вітерець дує. Вітерець то дує. А кожен рух — це тренування. Кожен рух — це тренування.
І не потрібно їх там півроку тренувати. Якщо їх півроку тренувати, що вони показали якийсь час, ну, іди на яєчко. Ти мені потрібна. У мене є самчик там один. Ти будеш слідуючий. Голуби повинні пурхать, пурхать самі по бажанню. А не морити їх, блядь, голодом, щоб вони літали. Що, сироти? Строится. Куда ты лезешь, блядь? Иди сюда.
Пухкенькі, пухкенькі. Пухкенькі. Всі голуби практично в одній вісовій категорії. Бо я ж їх інколи їм, коли вони мені надоїдають. І проводжу такі експерименти. Давай, давай, сідайте. Сідайте, будемо жерти. Не бурчи. Що ти бурчиш? Ребра, блядь, торчат. <laughs> Ребра, блядь, торчат. <laughs> Опа. Голубятка хороша. Хороша. Вже підпригувала пару раз. Опа. Легеньке. Легеньке. Що, братці? Так. От так. 8 годин і я їсти хочу. Бо в мене після них сніданок. От эта голубятка сьогодні проявила себе. Не одна, дві в середки. Красавчики. Ну, почекай. Почекаємо чуть-чуть.
Давай, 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 давай. Да, молодці. От і все. От і все. Ще й отак хаотично все розкидається, щоб не наклювався, блядь, один самий наглий. А хтось був голодний. Так що там здалека не робіть поспішні виводи. Бо ви мене дивуєте. Вроді дядьки дорослі. Вроді дядьки дорослі. А пишете ерунду. Мені зрозуміло, чого це все голубівництво в такому стані. Бо ніхто нічого не робив. Ніхто нічого не робив. Робили одиниці. І одиниці можуть про це говорити. Про систему, про стабільність, про розведення, про покриття, про часи. Тому якось так. Всі будьте здорові.